Господи Ісусе Христе Боже наш, нині смиренно молю Тебе, будь провідником мені, рабу Твоєму і рабам Твоїм Твоєю благодаттю. Пошли мені ангела-хранителя і наставника, щоб оберігав мене і визволяв від усякого злого нападу видимих і невидимих ворогів, щоб мирно і здоров'ї мене попроводив і назад благополучно, неушкодженим і безтурботним мене повернув. І дай мені всі добрі мої наміри благополучно во славу Твою здійснити молитвами Богородиці і всіх Твоїх святих. Владико Пресвятий, збережи мене від неуважності та безпечності, від злого духу, корисливості і від згубної пристрасті пияцтва. Господи, пекла переможцю, врятуй мене від несподіваної смерті без покаяння і від майбутньої муки визволи, бо Тобі належить милувати і спасати нас, і Тобі славу воссилаєм, із безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.